Всім привіт! Спонтанно приїхала на город. Коли ми тут були? Ну, днів п'ять-шість тому. Це не піддається розумінню, як усе швидко росте. Вдома на город виходиш і по десять разів на день, то там наче не так і помітно. А тут я взагалі-то приїхала подивитися на жито, нарізати, якщо воно годиться, нарізати а, на, на сухостій, на сухоцвітні композиції. Гарбузи ці вже тут заплітаються. І якесь сьогодні сонце, я дивлюся, чи то мені так здається, все, вся зелень в якихось жовтуватих тонах. Ну, судячи з того, що е, минулу ніч, не цю, а ту минулу ніч, що в Києві робилося, є оце зарево, оце, оцей весь дим, уявляєте, наскільки е, випотрошена наша атмосфера е, оцією радіацією воєнною, то я не дивуюся, коли бачу ось таке на, на гарбузах. Раніше ми о, якось не звертали увагу, що це листки, оце такі, що дивлюся, зараз всі бігають, їх обробляють, перекопошилися, божечки, пропадають гарбузи. Та в нас і зроду воно таке, отакі ті. Може, звичайно, десь у кого, отакого, звичайно, не було, що жовте. Але сохли, сохли листки із роду, не, не можу сформувати думку свою. І самі бачите, скільки ми гарбузів восени звозимо. Не в поїдку, як ото кажуть, <laughs> для скотини. Але все одно бачу оці наслідки, оце Сумщина, Харківщина, Запоріжжя, Одещина, от оця воєнна радіація, от таке воно. Як мені пишуть, ви все обробляєте, а я обробляю, нічого не обробляю, без хімії живу. Тут уже, бачите, хоч обробляй, хоч не обробляй. Свою дозу хімії овочі, я думаю, вже отримують. Ку-ку. <laughs> А куди діватися? Нікуди не дінешся, і будеш жити, і будеш садити, і їстимеш це все. Вон яка квітка здорова. О, яка краса, кашовик. Бджілки працюють. Тому дивлюся, мені оце все, оце все, все зелене листя, хоч на квітах, хоч на оце, на кукурузу зараз дивлюся, от воно наче покрите якоюсь такою жовтим якимось підтоном. Мені здається, що це дія саме оце радіації.
Учора, он які. Учора у восьмій вечора гуляли з бусею, дивлюся, отам таке синє тягне, гримить, а блимало як. Я думала, буде апокаліпсис якийсь, чесне слово. І що ви думаєте? Годинці десь о пів на одинадцяту перший раз пустилося три каплі, тоді знову пустилося три каплі, роси наробило. Хоча сиро, під низом дуже сиро. Це згори так здається, що о, суха земля, згори тільки. Тому що ось чотири чи п'ять днів назад, як ми сіно привезли, після обід такий дощик був, линув гарненький. І до цього ж у нас дощ за дощем, дощ за дощем. Ну, дивіться, а вони зав'язуються. Нам гарбузи на корм вівцям, тому я не трушуся над ними до такої, до такого ступеню, що а божечки, а що ж робить? Заплетуться і будуть. Так, що тут у нас по житу? Ага, певно, я його наріжу. Я взяла ножиці, пакет. Ну, зараз походимо, подивимося, що тут, і я наріжу жита, щоб не допускати того моменту, що будуть після висихання потім випадати насіннячко, зерно. Треба, щоб воно трималося там. Наріжу. Ну ось, листок такий. Ну так що мені тут над ним? Плакать. В такий час живемо, аби ми живі були. А он там заплелися зовсім. Мама каже, глянь разом на бур'яни, може там уже гарбузів не видно за бур'янами. А воно ще по-божому. Ну, вон ростуть бур'яни по кукурудзі. Та хай ростуть. Їм теж жити хочеться. Кукурудзі вони вже не мішають. І... О, яка кукурудза гарна. Будуть гарбузи. Аби тепліше було в червні, вони б уже заплелися. Суданочка от ходить. Так, що мене найдужче радує, це картопля і буряки. Мені здається, що буряки з того сімейства, що і капуста, <laughs> люблять вологу. Подивіться, які. Ну, які гарні. Ну, я не можу. Ну, які гарні. Ой, чесно, там з краю бачила взагалі отакі вже як півлітрова банка. Дуже гарні бурячки. Це для них Дуже гарний старт. Та ви що? Це для них дуже гарний старт. Ця, вони ще в росі, дивіться. М? Красені які. По картоплі. Це тут Белароса і Рив'єра. Белароса вже, дивіться, починає. Ну, вона як вважається? Напівранньою, середньоранньою, так? Ну, бачите, вона вже того зробила вже своє діло, зав'язалася. Ми той раз отам з того боку піддовбували. А давайте глянемо рандомний кущ. Та хоч і оцей. Що тут у нас? Як ви думаєте, є що-небудь? Чи нема? Чи жабку вирию? А там он яка красота. Здоровезна лежить. Земля прохолодна, сиро. Дуже сиро. Ці дощі на руку. Картопля, думаю, буде дуже гарна. Ну, ось сидить два жучки. Ну, вони вже їй не дуже той зашкодять. Вже вона для них стара їсти. А ну що тут у нас? Би жабу не вирить. А ну, та покажися. О. Ну, там поруч он яка здоровезна. Красота. А ну то. Так, тут що? Тут гарбузи. Ну, берізка посходила. Вони потроху розплітаються, вже дужче розплелися, ніж ми минулого разу були. Цвітуть. Для овець буде. Для овець буде. Там на кашу нам буде. Я ж кажу, ми на продаж не садимо, на насіння. Так, о, дивіться, яка непогана, правда ж? А ось як земля репнула. Ой, яка ж там картоплина, що ти так репнула? А дуже гарна там картоплина лежить. Ой, <laughs> боюся, що жаби там. Так, а ну давайте. Ой-ой, рив'єра тут що? А ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Рандомний кущик. Рандомний кущик. Ой, сиро, дуже сиро. О! Йо-майо. Йо-майо. А ну оцей давайте. Я ж не вибираю де. Можу і підряд. Ну, це недавно зав'язалася. Той кущик ще такий молодесенький, сочненький такий.
Жабу не вирить. А ось друга поруч. Здорова, здорова така на долоню гарна. Я задоволена. Так, вертаємося назад. Треба пройти по тій картоплі, подивитись на жука. Я дивлюся, вона ще квітне, йо-майо. Як у нас один дощ пройшов вдома, дивлюся, і тут таке. Ось дивіться, яка кукурудза. І вдома пару кущів отаких. Це після дощу. Буквально сьогодні пройшов дощ, на завтра вона отака стала. Ну, змиває радіацію із повітря. Я спочатку, як оце прочитала рік тому про воєнну радіацію, подумала, думаю, та це ж, що це таке пишуть, ну яка та радіація? А тепер подивіться, як палають міста після атак, і як палають села, так само ж не менше прикордоння по всій лінії. І тепер воно, мені здається, вже не, не таким то й безглуздим. Ой, яка висока он картопля. <laughs> Напевно, мені по груди. Нічого собі. Я так люблю, як цвіте картопля. Шкода, що в мене з нюхом проблеми. Ну, лілію оцю пахучу рожеву, що зараз розквітла. До речі, буде відео ще й про квітник, бо таку красу треба показувати, поки вона квітне. І мені оце подобається картопля, оцей запах, як вона квітне. М-м. Тут також ось белароса. А давайте тут глянемо, яка тут белароса. За картоплю не знаю, тому що щось тільки цвіте, і тут вона сорти намішані. Є така, що і копаєш у вересні оті лапті. Вона така середньопізня, певно. Отак, не знаю, як точно. Ну, ви мене зрозуміли. А ну, ось дивіться, який кущ здоровезний. Це теж белароса. О, йо-майо! Дівчата, будемо з картоплею. Дивіться, яка гарна. Та ви що? Я думаю, камера... Видно на камеру, бо воно то тінь таке падає, непонятно що. Ого, твердо як. Ой, не полізу далі, бо ні, пальці й так од ротангу вивернуті. А це тут що, сама белароса? Рив'єри нема? Рив'єра ото там. Ну, добре. Так, залазимо в оцю. А ось дивіться, який кущик, а? М? Що там є що-небудь? Є аж онде. Аж онде, онде. Глибоченько сиро дуже, бачите. Сиро, хорошо, сиро. Там воно вже так вона розклалася, ви подивіться, рядки на сімдесят. Вона так розклалася, що вона вже й собою дуже гарно затуляє землю від палючого сонця. А воно це те, що сонце, а оці суховії висушуєш нараз. Ну що, тут хоч я й підрию, тут Тут такого ще, такої ще картоплі величезної. Ой, що то побігло? О, ящерка! Не встигла зняти, сіренька така побігла. Ящерка. Трохи є жука, бачу. Не знаю, чи кропить його, напевно, покропить. Угу. Наколотить бачок і покропить. Походить. Не на всіх кущах, але, але отаке сидить. Ой-ой-ой, отам, я не знаю, то взагалі дуже висока. Я оце зараз по ній йду, як по джунглях, чесне слово. Так, може на вечір... Ой-ой, мені ж не видно, куди я ступаю. На вечір заколотить корагенчику і тут з одним бачком на вісім літрів тут хватить. Нічого катастрофічного немає, коротше. Дручків немає. Так, ой-ой. Не бачу, куди ступать. Бачу, заплелося. Розступилася вона вся. А ось якась уже обцвілася. А, є ось жук, бачите? Дивіться, що я буду скривати. Угу. Ну, яд вдома є, то не страшно. То не страшно. Зараз приїду, може, може і зараз вернуся назад. Наріжу зараз жита і вернуся, наколочу і походжу, потравлю його. А воно вітер на такими напливами. О, нема зараз. Кудись побіг далі. Ой, ну що тут риться? Господи, що я там ступаю, собі ноги повивертаю. А ось якась обцвілася, дивіться. Оце кущара, йо-майо. Що, ну що це там може бути, а? А ну-ка заглянемо, сиро як. Хоч би жабу не вирить. Хоч би жабу не вирить. А, це циганка. Циганка це. Бачите? Така завбільшки. А ось поруч. Оце з сусіднього. Ось поруч така. Гарна, гарна. Вже обцвілася. Рано ти обцвітаєшся, звичайно. Ага, зараз наколочу. Є, є жучок, щоб не, не скучали селяни. Плодиться зараза. Так, а тут що? А ну ось репнула земля. Що там?
Не знаю, якась рожева повінь, навірно. А ну ось це, це наче на неї похожий кущ. Бо у нас є повінь, вона мені так подобається. Така вона рожева, кругла, здорова. Ага, ага, точно вона. Ну, не буду я далі дориватися. Ну, видно, що є. Будемо з картоплею. Будемо з картоплею. Треба виходити, я до краю не дойду. Ну, зараз дойду ось сюди, гляну, де завжди дуже багато жука. І тут белароса попадається. Ти так от бираєш, думаєш, усе де брали. Белоросу всюди брали, ось дивіться. А ну, в гурті яка ти. Де ти тут? Би жабу не вирить. Ой, вибачте. О, здорова лежить. Як деруни. Ой-ой! Ой, Боже, чуть не впала, все, я вертаюся зараз. Чуть не впала. Наколочу зараз. І, і приїду. Ой, туди на сусідський город виберуся, бо я тут ноги поламаю. Нічого страшного, одного бачка хватить. Ой-ой-ой, як його вилізти. О! Фух. Чуть ноги не позвертала. Висока картопля, звичайно. Ага. Дуже гарна. Ну що, дощі проходили, їй такого старту дало, що ого-го, що їй дуже тепер гарно. Так, не на той обніжок я вийшла. Ой, йдемо назад. Мені ж туди треба жито дорізати. Пливемо назад. Ну що, ось така екскурсія. Все дуже гарно росте. А лапті оце цікаво, де б оце, де оце б лапті, га? Оце, напевно, цвіте тільки, ага. Ота, що дуже здорова родить така. Я не знаю. Зараз глянемо. Ну, вона зараз хоч і вона ще буде мала, бо вона тільки цвіте. Ага, я не дориюся навіть. Угу, я навіть не дориюся. Ну, десь в кінці липня буде пробне копання, приїдемо з лопатою. І все буде видно, де яка картопля. Так, ну, пройдуся я так обережненько по сусідському городу. Отак. Отак все, пролізла. Всі цілі.
Так, красота. Мені все подобається. Тут все заплететься. Головне для українця, щоб вродила картопля. До картоплі огірочки є. Кабачків сьогодні вже мама пішла нарвала. Ті, які вчора мені здавалися маленькими. Буряки шикарні. Гіч ось яка. Ух. Так, вам гарного дня. Хай у вас все родить, все росте, дощику вам, але без граду. Пішла різати жито.